Усіх вітаю. Не світ, не заря, зібралася до татка. Так, саме до татка. Все те саме <laughs> продовжується. Вимикають світло зранку, він телефонує раненько і говорить: донечка, що мені робити? От коли ми хотіли подарувати з сестричкою телефон, вони тоді збили. Не потрібно і все. А тепер кожного ранку, кожного вечора мені потрібно сидіти і чекати, поки таточко перегляне якесь кіно і ввімкнуть світло. Навіть буває таке, що світло вже ввімкнули, а він не додивився кіно, а воно наскільки цікаве, <laughs> що йому не хочеться полишати його посеред фільму. Ну і чекаю ще додатково годину, а то й більше, поки він його додивиться. Чим займатися пенсіонерам? На вулиці прохладно, в підвалі також без світла нічого не поробиш. Курочки он всі сидять без світла з 6 годин раночку. Насправді їм також погано без інтернету. <laughs> Поснімати, звісно, у батьків я не познімаю, тому що татко забере телефон і буде переглядати, ну, кіно якесь або новини, там, що ввімкну йому, те і буде дивитися, аби тільки не сидіти без ділу. Оце отакі справи. З донечкою вже переговорили, вирішили взяти все-таки телефон, хоче матуся чи ні, <laughs> прийдеться послухати трошки. Але гарно буде, коли можна підійти, ввімкнути, от ввечері вони сидять, сумують. Ну і по інтернету, звісно, що хочеш, можна подивитися. Друзі, ви подивіться, хто йде. Він не дочекався. Ви уявляєте, ну я хвилин 30 так, поки чай попила, одягнулася, і це ж вийшла на вулицю, іде, <laughs> шурує. Ну, зараз подивимося, куди ми підемо, до мене чи до нього. Ну що?
Знаєш, що це називається?
<laughs> Ні.
Папа йде в гості. От. Так я вирішила швидше з хати вийти, щоб він мені не мішав жити.
Да, ні, все нормально. Куди ми, туди чи підемо до тебе?
Та куди вгодно. Я просто вийшов пройтись.
Ну, ходімо до тебе.
А?
Ходім до тебе, бо я вже зібралася і мені не хочеться вже назад повертатися. От, оце так. Так що вирішили взяти йому телефон. Ну, це потрібно тисяч за 5 брати, щоб інтернет гарно тягнув. Він не телефонувати, не користуватися, нічого зберігати нам там не буде. Просто запускатиме інтернет і переглядатиме кіно.
Та на що ти розказуєш?
Все. І то не часто, коли світла немає, коли-неколи запускатиметься. Ну і потрібно буде, звісно, інтернет поповняти. Та
А за нього, як не вплачено,
Це буде просто коробочок пластмасовий.
Кіно.
Ось бачиш, я тримаю в руках пластмасовий коробочок.
Ну, кіно не буде.
Ні, не буде.
Надо по двору походити чи у хату зайти.
Ні, апа, я буду знімати 3 години, щоб 40-хвилинний вийшов. Зараз ми йдемо дивитися кіно. Сніжком, як сьогодні замело. Учора прикрило землю святкове світле вбрання. І сьогодні вночі продовжує сипати, і навіть зараз зранку сніжочок іде, іде. Я думаю, так засипе гарненько. Так, зараз матусенька засмутиться, <laughs> що я татка буду розважати кіном. Ну, друзі, прийшли, а тут світло ввімкнули. І по всіх кімнатах таке яскраве сяйво. Зраділи, я пішла додомку.
А чого він прийшов до тебе, якщо у 6 часов, наверное, в 6? Уже в 6, наверное, не було.
Ну, він, мабуть, 3 години вже не витримав сидіти, чекати на світло, і то вирішив прогулятися.
Отож прогулятися, в центр сходив і прогулявся за тією бумагою. 9 часов, поки прийду, я ще нічого не їла. Він уже другий раз буде їсти, а я ні разу не їла. І більше все.
Яка біда, нещастя.
Та де ж другий раз, як я не їм.
Ну ти Геркулес поїла, я ще взагалі не їла. Поки в центр сходю, півдня пройде.
Їстимеш.
Ні.
Не їв він.
Та я знаю, да, груша я не хочу.
Попробуй. Так що, будемо кіно дивитися, чи будемо телевізор дивитися?
Телевізор.
А?
Телевізор. Та одінь капюшончик, бо сніг такий мете. Зараз шапка відразу стане мокра, як зайдеш десь там в тепленьке.
Ой, як я не люблю це, що воно.
А ти ж його закоти, ма, там же ж...
Не закачується він.
Ні, закачується.
Не закачується. Я вже пробувала.
В новій курточці. Щось там не подобається. Та, ну все, удачі давай.
Воно мокре, воно, мабуть, на душ перейде.
Та ну да, воно ж, бачиш, таке сіре, якось на вулиці туманно все одно.
Друзі, таке прийшла, незрозуміло чому. Зрання мене підняли кіно показати. Друзі, зайшла вже на подвір'я і дивлюся, сніжок так все густіше і густіше мете. Треба взяти лопату і відразу пройтися, доріжки прописати, щоб тут не забивалось, бо зараз буду вправлятися, бігати туди-сюди. А вночі тоді мороз і оці бугорочки незручно ходити. І я ото відразу проходжуся, де мені потрібно доріжки, напишу їх, а сніг мете, виходиш і знову пройшовся лопаткою, поки небагато прикрило. Ну, я так роблю, мені так зручніше, чим ото замете, а потім відшкрябувати його. Зараз переодягнуся, макуха стоїть, покормимо наших курочок, світло вімкнули, зараз перевірю, можливо, я їм зранку не вмикала. Ну, повинна вимкнути, я просто вже забула. Світло, я рано встаю і ото приходжу їм світло вмикаю, тому що пташечки прокидаються о 4 ранку, і воно, бідне, сидить, поки я встану. Ага, ну все нормально, світло є. Закриваємо, щоб не дуло там, аж тепло пішло своїми тілами, розігріли кімнатку свою.
Справимося.
Почистимо доріжки і потім, можливо, після обід знову піду до татка, тому що світло ввечері вимикають і, ну, трошки його розважу, там в інтернеті щось покажу.
Привіт, скажи, ой, скажи, як там холодно і неприємно, і не хочеться гуляти. Так, телефон починає запотівати. Запотівати. Ой, яка краса зелена. Такі квіточки у нас. Ой, красунечка, яка красунька. Яка красунька, скоро заквітують, побачимо, яким кольором у мене. Так, ну ходімте, сніг он взагалі густючий пішов. Який вітерочок, сніг січе. Так, а ну, яка гарна макушка розпарила холодною водичкою. Отака, як вони її полюбляють, таке хоч нашим синичкам досипай в кормушку чи в годівничку. Така зараз ми їм дамо смакоти, нехай понасолоджується. Отака з водичкою, воно відразу все й розійшлося, тож комочками було. Вкуснюшечка.
Будете? Петюнечка, вкусняшечку несу вам, да. На, путь, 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 путь. Ой, як вони всі зашевелили. Дай я пройду, Петюня, зійди з дороги. Та тікай же ж ти стоїш. Ой, молодці, кашку з'їли всю. Давайте сюди насипемо. Тут вже пшенички закінчилася. Ну, зараз ми вам макушки на вулиці снігом замело. І я тепер на вулиці не можу їм насипати. Тож на вулиці висипала, будемо в сараї. Ну, як їм подобається, Пітюня кличе відразу своїх дівчат. Бігом налітаємо на вкусняшечку. Ой, скажи, яка смакотень солодка, солодка і жирна. Я їм рідко даю макуху, не часто. І вони знають і полюбляють. Ви бачите, як уже натоптала. Два рази туди-сюди сходила курочкам, то води, то кошки дать. І вже он затоптала сніг. Це не є добре. Оце сніжок сьогодні Сипа, як приємно. Треба ще насіннячко сюди насипати. Веде. Вони, мабуть, сьогодні вже зранку прилітали, перевірили. А тут немає смакоти така, яка їм потрібна. Пшениці повно, але не їдять, я здивована. Мабуть, синички взагалі не полюбляють пшеницю. Вся ціла, або на землі, або в годівниці. А насіння з великим задоволенням так споживають. Ну, чекаємо. Чекаємо. Вони тут пригали, синички. Горобчиків нема. Горобчики я бачила за подвір'ям, в траві щось збирали. І так багатенько їх було. Ну, може, насіння із трави висипалось, вони то знайшли і поїдали. А Мася побачила синичок у вікно. Як вона дивилася, вушка настропалила, тією головою кивала, кивала їм. А вони ноль реакції, вони не звертали на нього увагу, хоча ж бачили, вони бачать все, що рухається поряд чи далеко, звісно, що пташечка все бачить. Йду шукати зимову лопату для снігу. Ну, я думаю, там, де весь мій садовий інвентар, телефон намагаюся поставити то під дах, то в сарайчик, <laughs> щоб снігом не так замітало його. Пасмурно на вулиці, але все одно прикольно. Но під час снігу дуже незручно знімати. Телефон мокрий, сніжиночка прилипла і все, і нічого не видно. Дивіться, які ялиночки вже прикрашені. Ялівець пожовтів. Це вперше таке за скільки років. О, притрусила. Армерію взагалі не видно. А такі кочечки симпатичні і дзвоники он тіліпаються, як підсніжники з-під снігу виглядають. А це всього-навсього армерія. Квіточки свої пізньої осені в грудні рожеві квітували. І зільничок добавимо. Сюди вже.
Що ти на неї напригнула, де обіжає? Правильно, Пітюня. А ну, яйця там є. А, там курочка сидить, яйця пізніше будуть. А тут немає? Ні, тут нема. Ой, треба вирвати їх, чайочок зробити вітамінний, поки пташечки не з'їли. Ну, пташки не їдять калину. Це вже перевірено роками. Ні одна ягіда не була з'ївша. Ганчірочку взяла. Ні, сюди не можна. Можливо, сюди ми їх пустимо, коли снігом замете клумби. І ми відкриємо, і вони будуть тут гуляти. Отак.
Як гарно, коли сніга мало, так доріжки дуже легко чистити. Підхватив, за один раз проїхався, і стежка вже готова. Ну, якщо буде так сипати, просто підтримувати ці стежки. Не запускати, коли буде багато снігу, затопчеться. Ще якщо підтане, воно взагалі підмерзає, тоді дуже важко. Шапочка вже мокрувата, ну не хочеться капелюшок одягати, шапку на очі спускає. Я тут не буду поки робити стежку, тому що тут трава і сніг провалюється в травички, поки що знаходиться. То вже як більше буде, тоді тут пропишемо. Ну і все, якщо до пізнього вечора замете, то пройдуся обов'язково ще разочок. Ой, як гарно, сніг такий чистенький, друзі, не рижий, не сірий, сніг чистий. Треба й кабачки чистити. Ще трошки їх замете, я забуду, що вони тут лежать, а по весні потім згадаємо. <laughs> І капустку треба декілька листячка, ну нехай завтра вже вирвемо, побалуємо, бо сьогодні макуха жирна, а завтра будуть на дієті, на капусті сидіти. Смакота. Отак кожного дня підходите і по 5 штучок зривати і споживати для вітамінок. Я дивлюсь, до курочок заходити поки що не буду. По-перше, вони сьогодні не виходять взагалі гуляти, снігу злякались. Так він і учора був. Ну, мало ще вони не ходять. Ну, я дивлюсь, сліди декілька курочок все-таки походило, потопталося. Нехай вечором почистю їм. Водичку через день міняю, обов'язково тазик помию, протру тряпочку, ну він то чистий, влітку він швидше зеленіє, цвіте вода і тазик робиться зеленим. А зараз протерла, вони коли на клювіку кашка або кукурузка налипає, вони п'ють воду і це все змивають, і воно на дні олягає. Я ото трошки помию, щоб слизьке не залишалося. І через день, ото як кашу варю через день, і водичку обов'язково міняю.
Як симпатично виглядає. Вівсяниця або костриця називають. Листячко зелене, вічно зелена рослинка, що намисто. Червоне українське, з калинки та горобинки. Господи, що ж ти така красунечка, снігом прикрила і прикрашати не потрібно. А я ж збиралася, що хоч три кулечки сюди повісити. Прекрасно. А сніг кружляє, кружляє і кружляє. Сходимо до садочку, глянемо. Все-таки прикрило землю повністю. А то сніг сипе, але сніг на сніг не схожий. Земля все одно де-не-де чорніє. Ну а сьогодні ось зраночку вже так підсипало. Гарно. О, яке все білосніжне, все злилося, нічого не видно. Гілочки лежать до сих пір, я їх не дорубала. Ну що, буде робота додаткова на весну. Весною і так роботи, не знаю, за що хапатися. А в мене тут ще айпетрі не розібрано. <laughs> А так гарно. Ну, курочок немає, без них сумно. Якось садочок не живий. Все-таки з пташечками або якимись тваринками. Нехай песик тут бігає, чи кошенята, і набагато веселіше. Так же ж, я думаю, кожен погодиться, що навіть як горобчики пригають, і то вже, ну, життя. В природі є життя і набагато приємніше, коли вони... Ну, що ти гавкаєш, що мій хороший, да, йому також сумно там одному. Він не від злості, він просто поговорити. От малиночку прикриє, тепло буде, гарно, кизильник, сподіваюсь, не вимерзнуть квіточки, ну якщо будуть, бо Наталя говорила, ще ранувато, треба почекати. Я бачу, вже он листя порозкручувалося і хотіло розкриватися. Не встигло, але намагалося. От там, де городи скопані, грудочки лежать чорні, як видно, що копали люди. Так, ну все, прогулялися, попрацювали, будемо потрошечку, бо роботи зараз небагато. Вправитися, сніг почистити. Оця і вся робота взимку. А то все в будиночку. Грядочки вже повністю накрила. Капустка он стоїть. Курочкам на святковий стол залишимо. <laughs> Ну вони що, вони все літо їли капусту, тому що як почали листячко обривати сусіди по краям капусти та віддавати нашим курям, так і до пізної осені, поки всю капусту не зібрали, кормили. Дай Боже їм здоров'я.
Знову сніг посипав, ще густючий і вже крупнючий, ще трошки буде лапоти. Телефон заліпило, мене, мабуть, не видно. Як снігом прикрию, тут гарно вже слояка буде, що квіти не видно, щоб вони не розрили, то можна курочок випустити. Я їх випускаю сюди, вони отут гуляють, ну, звісно, тут все витаптують і обов'язково заходять на клумбочки. Треба їм зробити стежку, отут прочистити круглячок, і вони будуть по доріжки ходити, на сугроби не лізти. Але якщо десь на кущику залишиться листочок зелений, вони обов'язково склюють. Якщо десь під парканом не замете снігом, а гола земля буде, вони її розгребуть. Курочка є курочка. Сьогодні синички не прилетіли. Нічого, я зараз зайду в будиночок, їх тут повно буде. Сніг густий пішов, увечері знову потрібно буде дорожки прочистити. Сніжок то заспокоїться, то густіше йде. Я дивлюся, вже засипає наші стежки. Ми тільки почистили, їх уже майже не видно, друзі. Сніг мете і мете, і зараз взагалі густенький пустив. Я он підійшла до вереса, роздивлялася. Дзвоники сухі, наскільки стали яскраво рожеві, нібито вони зацвіли наново, а вони засохли. Отакі от. Ви бачите, що робиться. Здається, що ці дзвоники навіть не розцвіли ще. Такі ось. Жовтенький пропав. А тут а хто це виглядає? Лапчатка жовта квіточку ще до сих пір не скинула. Ти запізнюєшся, уже пора спадки. Ох, і красиво в клумбах взимку з вічно-зеленими і хвойними рослинами. А це все тягнеться, тягнеться кудись. Все обрізано, все в нас зроблено, чистенько, весною тільки буде розпускатися з новою силою. А зараз усе акуратненько, тому що все підрізали, все поприбирали, сухого немає. А сніг мете, ой, друзі, <laughs> оце сніжок.
Все-таки прилетіли. Я дивлюся, вже й насіннячко все повизбирували. Вони побачили, що я в скло <laughs> виглядаю, злякалися, то було багатенько. Де вона впала? О, а скільки насіннячко розсипали. Ну, ти бачив таке? Все, всі вже тут, всі. Вон вони всі літають.
Зараз хліба покрошу. Ну а що, мені шкода, вони так шукають насіннячко.
Я вже в будиночку сидю, взяла ось висівковий, пташечкам висівковий набагато корисніший, бо білий, хто його зна. Он, со мої горобчики маленькі, ну це синички, не горобчики. Зараз я їм розкрошу і подивлюся, їстимуть чи ні. Ну, колись їли, як тільки годівничку повісили. Так, вони відразу не їли довго, хлібець той лежав. А потім прийшла в один прекрасний день, а цих крошечок нема, виїли все. Ну, нема насіннячка, там грамулечко. О, як холодно, зараз подивимось, їстимуть чи ні. Вон, дивіться, скільки пшениці натоптали, слідів. Бачите, оце до живності в моєму садочку. О, вон вони всі літають.
Поки що не спускаються, тому що у вікно мене бачать. Вони ж то бачать все. <laughs> А ну. О, схватив, все гаразд, немає насіння, значить, будемо чимсь іншим кормити. Буде що дати. Так що не хуй.